Дорогі українські мами, вітаємо вас з Днем Матері! Ваша любов – це коріння, з якого виростає наша нація. Ваше слово – як молитва. Ваша сила – як крила, що тримають дітей у житті. Сьогодні ми вклоняємось кожній із вас, тим, хто обіймає, чекає, молиться, захищає, тим, хто в тилу, як на передовій, тим, хто вчить любити життя навіть у найважчі часи. Нехай Господь береже ваші серця, а любов дітей буде найкращою нагородою. Ходімо дізнаємось побажання людей у День матері.
Сьогодні, в цей чудовий день, хочу привітати всіх мам, бабусь з цим прекрасним святом, побажати їм лише всього найкращого. Це щастя, здоров'я, успіхів, як в кар'єрному рості, сімейного благополуччя, щоб їхні рідні їх обожнювали, піклувалися про них і щоб в них все було якнайкраще. Вас також зі святом.
Дякую.
Вітаю всіх українських матусь з Днем Матері. Бажаю, щоб вони завжди залишалися такими енергійними і дарували любов своїм дітям.
Ну, вітаємо з щирого серця.
Вітаю всіх матерів, всіх матусь зі святом матері. Бажаю терпіння, злагоди в сім'ї, достатку, щоб все задумане збувалося. Мамусі вам і ви героїні всі. Тому що в такий час підіймати дітей, виховувати дітей – це геройство. Це дуже складно, треба велику терплячість мати. Тож, отже, я вам бажаю терпіння, терпіння, ще раз терпіння і багато здоров'я.
Хочу привітати всіх матерів з Днем Матері, побажати їм великого-великого здоров'я, міцного здоров'я, щастя, радості, достатку, любові, ну і миру, і перемоги.
Матусю, вітаю тебе зі святом, дарую тобі букет.
Дякую, дякую.
Вітаю усіх матусь з Днем Матері.
Доброго дня! Я хотіла би привітати сьогодні усіх матусь нашої рідної землі, нашої рідної України. Та також хотіла би привітати свою мамусю. На жаль, вона зараз не зі мною, але дуже хотілося би, і взагалі нашим матусям велика повага і велика пошана. Взагалі, і це їхній день. І я бажаю, щоб всі матусі відчули його сьогодні по-справжньому, бо це їхній день.
Саме головне, я би побажала всім матерям віри, надії, любові, миру, спокою, поваги від дітей. Ну і того всього, що вони собі бажають, щоб збулося. Ті всі мрії, саме головне – закінчення війни нашою перемогою. І всього доброго для всіх матерів. Здоров'я міцного, успіхів у всьому і злагоди, злагоди між людьми. То саме головне.
Вітаю всіх мам з Днем Матері. Бажаю щастя.
В сьогоднішній день я хочу привітати всіх матерів, з їхнім святом, святом матері. Нехай вони дочекаються своїх синів. Нехай ні одна сльоза з маминого не впаде. Нехай буде радість, весна, і нехай світить їм завжди сонечко. З Днем матерів.
День травневий, день веснян, трави і квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все сміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень. Серце кожної людини ішов любов'ю мамин день. День такий приносять діти до мами в любов свою. В подарунках і квітках кажуть: я тебе люблю.